Всім hello, і це розпаковка, що я купила собі на ДР. Перше, це така ось сумка. І, коротше, вона дуже прикольна. В неї такий є брелочок, але незручно відкривати інколи. Ще я купила собі, як ви бачите, ой, зараз такі от в мене тут ще є от біле таке. Так от. Дуже гарно дивиться. <laughs> Так. Я отаке от ще купила собі. Таке от лего, типа. Тут є фламінго, ще є пташка і ще є аксолотль. Три в одному. Там написано три в одному. Так, третє, що я купила, ой, четверте, що я купила, такі от три помадки. Так. Спитуємо. Воно так перекручується. Так, от така от помадка, вона блискуча. Вона пахне чимось. Типу така от. І не дуже видно. Трошки, я так розумію, потемніше. Така от. Оранжева, типу такого. Ой. Це от класніше видно. Вот. Вот, а це перший. Бачите, відлічається. Так, тепер фіолетовий. От. І от фіолетовий. Він не дуже відлічається від оцього. Так. Так, ну, в принципі, прикольно. П'яте. Такі от наклейки. Зараз розпакуємо.
Так. Ой, боже мій. Відкриваємо. Воно відкривається. Такі тут багато наклейок. Зараз тут, ой. Вот. Тут частина. Тут ще є. Так. Зараз покладу. Так. П'яте, там. Шосте. А, шосте. Шосте мені подарував дядько. Таку от підвісочку. Там написано чи Д. Чи рибка зараз. Так от її покажу приблизно. Така от. Фіксуйся, давай. Так. Давайте зараз переберу. Ого, така ось, бачите? Типа рибка і Д. Мені дуже сподобалось. Ще були кульчики, але я не ношу кульчики. Так. Лінієчка. Така от з лапкою. Розпакуємо. На 15 сантиметрів. То база. Така от. Прикольно. Ой. Така от. З іншої сторони. Така. Дуже прикольно, мені сподобалось. І останнє, та останнє, та останнє. А от такі от стікери, зараз вам покажу. Для декору. Тут багато їх. Зараз переверну. Такі от дуже їх багато. І всі різні. І так от. Такі от у мене подарунки. Може, ще буде друга частина, тому що я ще не була у бабусі і дідуся. Отак от. Всіх люблю, всіх па-па!